Ми дізнались про нагороду вже в останні хвилини.
За 15 хвилин до того, як її вручили.
Тобто там була інформація просто, що ми їдемо, там просто хочуть спочатку поспілкуватись, потім казали, що просто якась там щось пояснити. Тобто ми до кінця не знали. Коли їхали в Київ, то нам взагалі по дорозі, ми вже були на півдорозі, нам зателефонували і сказали, що буде відміна. А ввечері потелефонували, сказали, що ні, не відміна, це просто в целях безпеки так інформація приходила.
Ну, але ми все одно їхали за гарним справами, їхали за тепловізійним прицілом, тому в будь-якому випадку ми їхали в Київ.
Дуже приємно, дуже, як не знаю, було велика кількість емоцій, саме гарних, котрі стимулювали для подальшої роботи.
Я до кінця очікувала, коли Сергій скаже можна. Він сказав можна, я тупо розридалася. <laughs> Працював тільки Сергій, він працював тут завхозпом. Я прийшла йому на допомогу десь на початку квітня 22-го.
Керівництво 25 февраля керівництво сказало, що наш готель починає працювати в іншому напрямку, тобто ми починаємо, ну, приймати людей, котрі їдуть з Антоновки. І ось так все і почалось.
Більше ніж 5 тисяч.
Це загалом це ті, хто і жили, і ті, хто були транзитники. Тобто це транзитні, це ті, хто приїздили там, о 12 дня, наприклад, а евакуаційні автобуси були лише о 7-8 ранку наступного дня. Тобто, а де залишитись, немає. Особливо там вже велика кількість, це було саме з села, там, ну, без нічого, люди просто тікали.
Приходили. Багато у нас було служб, і ФСБ, і МВД, і карний розшук Російської Федерації. Багато хто приходили, вимагали документи, вимагали показати людей, знімали відбитки, забирали документи, шукали атошників, шукали ті, хто має військовий досвід, намагались заселитись неодноразово. Ну, тобто було і лячно, і важко, і тяжко, і відмовляти, і спілкуватись з ними.
Ну, волонтерів в Херсоні, слава Богу, поки є. Можливо, якомусь відсотку їх і не вистачає, але більше ж питання, тому що фінансування цих самих волонтерів, що возити, куди возити, що. Тобто з кожним місяцем зараз просто спад є величезний всього абсолютно. Тобто, якщо раніше там було, якщо там була нагальна велика потреба, ти там викинув пост, там, що ось люди, є треба допомога, зараз там якесь харчування, то зараз ти на це все збираєш дуже-дуже повільно. Тобто ти в багато чому зараз вже ми повинні економити.
Моя основна задача – це зібрати їм на тепло. Тепло – це хімічні грілки, ми шукаємо буржуйки, взуття зараз дуже гостра потреба, хлопцям просто нема в чому ходити.
Обувь.
Тобто я більш з хлопцями.
А я більш по цивільним зараз: перемога, мир, а потім вже все інше.